З вересня 24-го року, відколи російська армія пішла в контрнаступ на Курщині, вона перш за все атакувала фланги. Росіяни практично одразу відкинули українські війська ліворуч від дороги на Суджу у районі сіл Глушкова і Корінєва, можливо, ви пам'ятаєте ці операції біля Сейму. А потім щомісяця росіяни надкушували цей український виступ, відсуваючи сили оборони все ближче до основної дороги забезпечення Суми, Юнаківка, Суджа. Праворуч від дороги ситуація була трохи ліпшою. Однак і тут, у листопаді-грудні 24-го, силам оборони довелося відійти ближче до Суджі та до цієї основної дороги, залишивши район Борок і Плєхова. За словами більшості співрозмовників «Ukrainska Pravda», з офіцерського складу командування операції допустилося помилки, виставивши на фланги Курського виступу слабші підрозділи, тоді як сильніші, зокрема 95-ка, 80-ка, 82-га десантно-штурмові бригади, залишили на центр ось цього українського виступу в Курській області, тобто на залізницю в напрямку Льгова і на дорогу в напрямку Курська. Також доволі неоднозначно серед військових, з якими я говорила, було сприйнято рішення командування проводити наступальні дії в напрямку Большого Солдатського в січні 25-го року. Це вздовж дороги, що веде з Суджі на Курськ. Адже в такий спосіб сили оборони ще глибше затягували себе на територію противника, а не рятували фланги, які постійно звужувалися.